Щоб розбавити трошки негатив, який ллється від мене в сторону компанії Ukraine Express, певно, що останні кілька днів, ну, я маю надію, мене всі розуміють, тому що я не тільки свої посилки чекаю, а ще й людей, які мені довіряють. Так от, щоб розбавити, дивіться, ось така сорочка Wrangler. Wrangler купувалась на американському eBay для мого замовника влітку. Влітку 2025 року, тобто, грубо кажучи, півроку тому. І що ж трапилось? Вона по статусу не приїхала на склад в США. Не приїхала на склад в США, але, як я потім вже зрозумів, вона або доїхала через якісь місяці, да, бо сьогодні вже грудень, вона вже в мене, але все рівно раніше вона приїхала на склад в США, або вона там лежала насправді з літа і просто її не могли ідентифікувати. А це може бути, тому що на наліпці взагалі інше ім'я та прізвище отримувача. Я так розумію, тоді я розбирався з цим, що це якісь дропшипери, які просто не вказують правильну адресу і не вказують правильного отримувача по факту, хто купує, замовляє. І таким чином вони, ці посилки, губляться або там на пошті, або на складі в Штатах, тієї ж компанії, до речі, Ukraine Express. Але знайшлася ця сорочка, і таке буває. Тобто тоді я втратив реально, там дві позиції було, друга так і не знайшлася, втратив $70. Але прийшла ця сорочка, я запропонував цьому ж замовнику, який влітку її купував, просто купити по собівартості, вже без моєї комісії, без доставки, просто по собівартості за $35. Він погодився, сьогодні відправив. От такий вам цікавий кейс, і таке буває. І коли вже ти втрачаєш можливість думати навіть про те, що річ, яку ти купував, якимось чином там загубилася в Штатах, вона може знайтися під Новий рік. Непоганий подарунок, як на мене.